Маркер подій ви завжди можете слухати в живому етері еф ем Галичина щобудня о шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять по, по обіді. І в, в нашому маркері подій ми, як завжди, раді вітати генерала Збройних сил України, в минулому першого заступника командувача сил спеціальних операцій Сергія Кривоноса. Пане Сергію, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх.
Пане Сергію, хочу розпочати от просто від е, ну, таких от речей, які подвійно резонансні. Колись всі критикували Верховного Головнокомандувача, який оголосив мобілізацію, сказав, півмільйона нам потрібно. Ну, а потім все пішло так, як пішло на наших очах, коли від, відповідальність лягла чи то на міністерство, чи то на Верховну Раду, і тягнулося в великий серіал. Станом на сьогодні е, ваш побратим по зброї Євген Дикий, ветеран, каже, що нам для того, щоб перемагати, треба тих п'ятсот тисяч. До кінця року двісті тисяч, щоб врятувати лінію фронту від якихось обвалів, а для того, щоб домінувати і перемагати, п'ятсот тисяч. Знову вийшла на ту саму цифру. От загалом, наскільки коректно в теперішніх обставинах літньої військової кампанії говорити про якісь певні цифрові виміри?
Можна гадати будь-що. Можна сказати і мільйон, можна сказати і два, але треба десь їх взяти, їх потім треба призвати, мотивувати, щоб вони е, добре хотіли навчатися, навчити, забезпечити, поставити е, в складі або нових бригад, а це значить провести бойове злагодження цих бригад. Якщо в складі бригад, які вже воюють, підготувати маршові підрозділи, які дозволять потім їм також влитися е, в склад уже воюючих підрозділів. Багато чого треба зробити. Тому давайте не будемо е, конкретно прив'язуватися до цифр. Скажу так, потенціал у нас є. Якби от про мобілізацію ви сказали, от Верховний Головнокомандуючий. Верховний Головнокомандуючий мусив мобілізацією займатися більш серйозно, але якби він на цьому знався і вмів читати е, закон про мобілізацію. Він прочитав, що мобілізація – це не тільки люди, мобілізація – це державні установи, це економіка, це підприємства і тільки вже потім люди. І це все в комплексі треба робити. Тоді б це працювало. Наразі е, сприйняття мобілізації суто як е, люди прийшли до е, воріт Т Ц К, постукали і сказали, відчиняйте, ми прийшли, це зовсім не буде правильно. Е, бо можна ще мільйон призвати, але якщо економіка стоїть, не забезпечує потреби Збройних сил, то достатньо складно буде воювати. Тому мусимо е, визнати, що у нас є певне недопрацювання за рахунок непрофесійності, небажання і скритої диверсійної діяльності влади не приймати участь і не е, приймати непопулярне з їхньої точки зору питання щодо мобілізації.
Підсумок цієї довгої дискусії, чи не маємо ми зараз небезпеку, що в нас повторюється ситуація дуже подібна до першої російсько-української війни, а саме коли верховні головнокомандувачі після успішних достатньо дій української армії, зимового походу і всіх інших, почали потім говорити, що ну, ні війни, ні миру, армії розпустити. І фактично велика кількість українців, які дуже раділи Українській Народній Республіці, сказали, все, ми змучилися від війни, ми пішли додому. У нас немає ризику щось, чогось подібного от станом на зараз?
Е, така загроза є. І ця загроза в першу чергу йде від керівництва нашої країни, е, які почали, е, раніше це було зрозуміло, вони робили це скрито і під, інформаційно готували до цього державу, е, народ український. Зараз вони це більш активно і в першу чергу дискредитація вищого керівного складу, командного складу Збройних сил, е, бо вже скоро слово генерала буде, знаєте, таке як е, потужна лайка, не більше, не менше. Підрив іде з різних е, напрямків від колишніх ментів, е, які сиділи за вбивство, розповідають, які негідники генерали, е, закінчуючи безпосередньо е, певними представниками народних депутатів. І це також достатньо серйозна проблема. І дискредитація військових, вони йдуть шляхом, е, в яким свій час йшли е, більшовики е, в сімнадцятому році, дискредитуючи, розкладаючи російську імператорську армію зсередини. Ну, на жаль, е, вчителі у них одні ті ж самі кремлівські, тому безпосередньо і е, шаблони, і зразки вони беруть е, з попередніх прикладів. Для нас все ж таки треба зрозуміти, що е, така загроза є, але все залежить від нас. Якщо ми дозволимо, щоб на наше вуха вішали зелену лакшину, а ми не будемо задавати питання, бо, як вони кажуть, це ж е, російське ІПСО, та ні, російське ІПСО – це ваша діяльність. І це не просто ІПСО, це скрита диверсійна діяльність. А от українська спільнота абсолютно спокійно, як в демократичній країні, за яку ми воюємо, має право задавати незручні з точки зору питання для влади, якого хріна ви робите.
От в цьому випадку ми вже фактично вийшли на оцей незрозумілий для суспільства момент. Є, напевно, вже понад десять бойових генералів, які мають досвід цієї війни, і вони, по, як, як і ви, по, як то кажуть, поза воєнними діями і поза е, стратегічними якимись рішеннями. Е, є ще ця ініціатива, яка наростає. Можна відмахуватися і казати, та що ви весь час приділяєте увагу стільки Мар'яні Безуглій, але вона настрочила декілька подань як народний депутат, як представник Комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки. Вона звертається і до Б Р, і до інших, щоб притягнути до відповідальності тепер вже генералів, зокрема і главкома Сирського. Там перед тим був генерал Содоль. Тепер питання є ще нових кримінальних проваджень і щодо Сирського, і щодо Залужного знову. І це лише я зараз загнув пальці за два останні дні. Що це за планована така от колективна атака на генералів? В чому її е, суть?
Суть достатньо проста. Сіти за стол перемовин з кацапньою, а в усіх проблемах, які зараз існують і труднощах, які є на фронті, обвинувачити суто військове керівництво. Ми давали, вони не змогли, ми хотіли, вони не виконали. І в подальшому е- це повна дискредитація військових, починає з генералів, закінчить е- безпосередньо простими солдатами. Е- Запам'ятайте мої слова. Це ж звичайна інформаційна маніпуляція, яка будь-яким технологом розшифровується на рівні школяра першого класу. Наступне, коли е, вони, як вони собі думають, що вони зможуть підписати е, перемир'я з кацапньою і швиденько е, захочуть проскочити і провести вибори і е, президента, і провести вибори в Верховну Раду, е, будь-яке сприйняття військових буде сприйматися суспільством негативно, бо вони ж негідники, саме за них якраз такі проблеми. Звичайно, е, визначення цепів відбувало за рахунок військових і відволікання суспільства від реальної бездіяльності е, політичного керівництва країни. Оце проблема номер один. От мені цікаво, от Мар'яна Безугла подала на військових е, такі от заяви, а хто ж подасть тоді на політичне керівництво України за їх бездіяльність, що стосується замороження ракетних програм напередодні Великої війни, що не доведена інформація до українського народу про е, готовність ворога напасти, е, за е, зменшення бюджету, за розмінування певних позицій. Ну, багато по кому можна порушувати кримінальні справи. От вони нам фінт ушами так, безпосередньо ми мусимо робити фінт навпаки. Чому ми не маємо права задавати питання, що стосується їхньої діяльності?
А в цьому випадку ви вірите, що суспільство можна так перепрошити від найвищої довіри до Збройних сил України? <clears throat> Бо ми навіть бачили, як частина мирного населення, то як мантра була «вірю в ЗСУ». І що можна це перепрошити на, е, з плюса на мінус?
Е, питання ж не в моїх вірах, питання в бажанні е, зеленої влади це зробити.
А суспільство на це поведеться?
От в чому проблема. Е, ну, давайте так, е, в інформаційному просторі є принцип реклами. Якщо е, вам рекламувати той мікрофон, який стоїть перед вами, і через три місяці у вас виникне просто потужне бажання все ж таки його купити собі. Це прості, прості речі, які інформаційно подаються. А з урахуванням того, як влада вміло маніпулює, застосовує ці речі, що стосуються подачі певних інформаційних меседжів, у них є достатньо серйозний шанс. Чому в свій час влада категорично впиралася, коли ми хотіли ввести інформаційний супротив російській пропаганді, взагалі пропаганді, щоб люди вміли думати і розуміти, кому вигідно і хто стоїть за будь-яку інформацію, яка подається з будь-яких джерел, влада це заморозила, бо вони розуміли, що це для них загроза.
Вони все ж таки впевнені, що український народ трошки, пробачте, обмежений в сприйнятті, обмежений в критичному мисленні, і вони е, свято вірять, що лохам вони впарять е, будь-яку інформацію. Ну, пробачте, це не мої слова, це слова їхні.
Пане Сергію, а тут ще один момент такий дивний. Ми знаємо цей мем, совпадіння не думаю, <laughs> мем пропагандистський, зокрема, але якось сьогодні передьорнуло, коли фактично перший візит прем'єра Орбана, ми добре пам'ятаємо його позицію і щодо воєнної допомоги, щодо євроатлантичної інтеграції України. І от тут Орбан приїжджає в Київ і раптом в, на зустрічі з президентом Зеленським фактично цитує нам Зеленського тільки м, декількарічної давності. Ну, що надо е, перестати стріляти.
Просто, так?
Так.
Е, ну,
Фактично цією цитатою він сьогодні про, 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 про... Це випадковий збіг там, чи реально Орбан озвучив те, чим зараз займаються із європейських певних столиць, тиском на Київ, щоб таки піти на перемир'я з окупованими територіями.
е, певні країни стовідсотково відкрито зацікавленості в перемир'ї, бо їм потрібна тісна співпраця з Росією. І якщо е, певні люди думають, що все світове суспільство там нас підтримує, ну, як показав саміт за українські гроші в Швейцарії, ну, щоб його не було привезти хоч трошки подешевшій країні, але між тим ніхто не задав питання, хто е, платить за цей банкет? Український податоплатник. Так само і тут. Е, ми розуміємо, що е, певні країни, ну, дуже хочуть мати е, відкриті відносини з Росією, що стосується їхнього ринку сировини, так само, як і їхньої території, їхнього народу, як ринку збуту. Реально. І їм абсолютно начхати, в якому стані там Україна, і вони впевнені, що якщо навіть Росія зможе заграбастати Україну, то до них точно не дійдуть. Ну, такі от вони собі впевнені, що певні мають. Скажу так, що не треба бути такими самовпевненими, це по-перше, треба бути достатньо критичними. А по-третє, скажу так, що навіть з розвилом, з розвалом Російської Федерації на величезну кількість е, дрібних держав, а ми це зробимо, бо це завдання для України номер один, ми все ж таки забезпечимо їм спроможність торгувати окремо з кожною маленькою республікою чи е, якимось там князівством, герцогством і царством на території колишньої Росії, е, щоб вони продавались французькі сири, італійські віна, іспанські е, хамони і італійські прошути. Це таки ж е, можливо буде. Але завдання номер один для України – це руйнувати економіку у Російській Федерації потужно, систематично, щоденно і на велику глибину. Оце єдине, що нам зараз дає, нам дає можливість перемогти.
Так, поки що не на велику глибину. Поки що не на велику, але ми бачимо це. Пане Сергію, але тут яка, яка ситуація? Фактично, з одної сторони, вже от, ну, Орбан це підтверджує, є певний тиск піти на фактично грузинську капітуляцію зразка дві тисячі восьмого року. Тобто назвіть ворога миротворцями, змиріться з окупованими територіями, і буде вам спокій, і будуть вас русо-туристів в Тбілісі е, Лепса слухати. Нам приблизно те саме вже дехто пробує вписати. Але чи це співпадає з цим сценарієм, який був озвучений буквально напередодні цього візиту, про те, що ми, Україна готує другий саміт по українській формулі миру, так, щоб встигнути його провести до е, другого туру, ну, до, до, до виборів у Штатах Трамп-Байден. Отак нам було сказано з Банкової. Тобто це різні формули миру, це різні сценарії, чи теж грузинський сценарій дві тисячі восьмого?
Те, що робить безпосередньо влада, все ж таки режисер явно сидить не на Банковій, а десь там в районі Арбату, і вони намагаються якраз ці питання узгодити, не більше, не менше. І їхнє бажання все ж таки частково відкусити, притупити світову спільноту і український народ, що перемир'я все це добре, між тим вони в подальшому підкачають свої м'язи і далі будуть руйнувати Росію. Питання зараз стоїть так. Або якщо ми зупинимось і підемо на перемир'я, Росія накопить ресурси, а ми це не зможемо зробити в будь-якому варіанті. Нам це буде значно складніше. В подальшому знов знайде привід, а вони навіть і без привідів нападають, і далі вже зруйнує Україну остаточно. Більшість мусить тоді бути готовим, якщо вони не хочуть воювати, виїхати десь в район Урала, якщо вони туди ще виїдуть. Ну точно їх дітей і е, дружин, і матерів загвалтованих туди вивезуть, а їх десь пристрелять і будуть вони хробаків е, годувати в українському чорноземі.
Так, але в цьому випадку це все читається, про це говорять. Ми розуміємо, що соціологія навіть показує навіть в такий скрутний час, що понад сімдесят відсотків українців не, не готові на перемир'я і не готові на окуповані території. Тобто формула миру для нас – це формула жодного російського солдата на українській території. Але на такі умови жодного сигналу з Кремля. Яким чином ми готові сідати за будь-які перемовини, якщо агресор, ну, ніколи не озвучував нічого, крім капітуляції, як умову, що він пристане на будь-яку формулу китайську, бразильську, не знаю, українську і іншу. На що ми надіємося тоді?
А ми поки що надіємося те, що вони до нас не полізуть, бо впертості і розуму українського народу більше, ніж достатньо. Але влада все ж таки е, намагається нам свою формулу, називаємо так, як там Стамбул два, Амман три, чи як іще там їх назвати, да, е, впіхнути і е, досягати своїх результатів. Не будемо поспішати, все ж таки, я впевнений, що е, у нас достатньо свідомих, озброєних і мотивованих людей, які розберуться не тільки з зовнішніми, а й з внутрішніми ворогами.
Чи є шанс, що ми в генералів з бойовим досвідом сучасної війни і також комбригів побачимо серед тих, хто буде ухвалювати на ставці е, рішення в найближчий час? Бо, бо це ваші думки е, так само співпадають і корелюють, наприклад, з думками бойових комбригів. Я от, е, пам'ятаю заяви азовців третьої штурмової, вони теж співпадають. Чи є шанс, що так в нас зараз відбудуться зміни? Чи навпаки все буде рухатися настільки ідіотсько, як воно зараз, наприклад, продовжує рухатися в справі Романа Червінського полковника, якого тримають вже незрозуміло під якими, під якими соусами далі тримають за ґратами. Тобто в якому керунку зараз це піде?
Ну, що стосується присутності командирів е, середньої ланки е, на засіданні ставки, я не думаю, що е, це буде системно. Можливо, один-два рази зроблять, знаєте, як інформаційну е, картинку, не більше, не менше. По-перше, е, чи потрібна пану Зеленському та правда, яку будуть йому розповідати комбриги? Абсолютно не потрібно, чесно. От вони живуть за принципом, як там писав свій час Ленін, да, непопулярно, але між тим дуже дієво. Узкий круг этих революционеров страшно далеки от народа. Ну, е, вони точно не революціонери, вони контрреволюціонери, вони проти української революції. Але те, що вони далекі від народу, так. Тому їм та правда не потрібна. Е, грати в хайп і в демократію вони періодично вміють, але все ж все показує, що е, їм це не потрібно, вони в цьому не зацікавлені. У них є, як каже там пан Зеленський, п'ять-сім менеджерів потужних, які дозволяють в подальшому розвалювати країну, е, набивати кишені і абсолютно не піднімати рівень обороноздатності країни. На жаль, я так сприймаю.
Пане Сергію, маємо, та, маємо ще буквально півхвилинки на завершення. Якщо раптом буде підписане от перемир'я без виводу, ну просто припинення вогню, як сказав Орбан, що далі буде відбуватися? Просто по пунктах.
Е, ну, навіть я не хочу такого уявляти, не хочу це коментувати, поясню чому. Ви розумієте, що це перший крок в прірву, з якої не можна буде повернутися.
Розуміємо, на жаль. Пане Сергію, дякуємо за участь в нашій програмі. Це був маркер подій із генералом Збройних сил і колишнім першим заступником командувача ес ес о Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, до нових зустрічей. Далі буде.